Всім привіт! Доброго дня, друзі! Теплого, сонячного, літнього дня. Сьогодні субота, ми на дачі, і сьогодні хочу зробити вам огляд свого городу, як він виглядає, що вже є, що ми вже споживаємо, збираємо і взагалі як наростають всі мої рослинки. Почнемо, як завжди, з теплиці. В теплиці в цьому році в мене в основному помідорчики. Ось тут була смородинка, частково я її вже викопала, буквально один кущик залишився. Вже відправилась моя смородинка до нових господарів буквально на тому тижні. Я сподіваюся, що вона гарно приживеться і буде гарно наростати і тішити своїх господарів гарним і рясним врожаєм. Помідорчики зав'язуються непогано. Можна зараз провести обробку борною кислотою. Є в мене відео про підживлення і таку обробку полуниці, і є про підживлення томатів, мої найулюбленіші, які я люблю проводити влітку, коли квітнуть помідори і починають зав'язуватися плоди. Підказочку я залишу в описі під відео. Помідорчики непогані, гарно наростають. В теплиці я обов'язково пасинкую, веду в два стебла. Тут в мене наприкінці два кущики огірочків, це сорти Super Baby. В принципі, огірочки непогані, смачні, дуже ніжні, але чомусь вони так страждають в мене в теплиці. Я не знаю, чи їм тут досить спекотно. Ось бачите, з'являється молодий огірочок і вже ось такий не зовсім маленький і засихає, пропадає. Якщо б такого не було, то в мене було б вже дуже багато огірочків своїх. А так, більше їх є в мене на вулиці, у відкритому ґрунті, і можна сказати, що звідти ми збираємо і на салати на кожний день у мене є. Ось з цього ось боку в мене пекінська капусточка, дуже сильно її пошкоджує хтось. Ну, я навіть не знаю, слимаки це чи ні, тому що від слимаків, в принципі, підсипаю гранули і начебто не повинно їх бути, але бачите, які пошкоджені листочки. Вже частину пекінської капусточки ми викопали, з'їли на салатик. Дуже подобається мені ця цвітна капусточка, ось саме рожевого кольору. Бачите, вона, по-перше, яскрава, дуже гарна і ніжна в салатиках, і вона гарно формує головку. Тому що потрапило в мене насіннячко одне буквально зеленої пекінки, ось тут вона росла, то вона головку не сформувала, і через те, що так спекотно в теплиці, вона пішла в цвіт. Тобто замість головки в неї з'явився квітконос. Ну, ось такі помідорчики непогані. Це в мене всі колекційні сорти в теплиці. Ну, я хочу сказати, що вони також чомусь в цьому році не набагато випереджають ті томати, які в мене у відкритому ґрунті. Зараз підемо з вами туди і подивимось.
Грядочка в мене від теплиці — це бурячок, морквочка, і там декілька цибулинок залишилось, яку я саджала на зелень, а вона потім залишилась, і тому ми зараз її вибираємо вже гарними такими цибулинками. Бурячок непоганий в цьому році, вже я його проріджувала. Ну, проріджую бурячок постійно впродовж літа, навіть коли він ось такий великий, не подобається мені, наприклад, що густо росте, тому я можу і посеред літа, коли вже є бурячки, просто взяти і висмикнути. Так мені більше подобається, тоді бурячок виходить великого такого розміру, вже я і на борщ брала свій бурячок, непоганий. Вже гарний свій бурячок, молоденький, соковитий, дуже ароматний. Так, далі в мене йде морквочка. Морквочки тут кілька сортів, я вже навіть і не пам'ятаю, хоча донька і залишала написи, але, а, ні, ось є. В цьому році краще всього ось цей рядочок, це болівар морквочка. Гірше за все це морквочка Канада. Перша строчка від теплиці. Так, ще морквочку свою ми не збирали. Ну, мама дає, тому наша поки що просто наростає. Але ось бадилля таке непогане, також я її переріджую постійно, щоб відстань між морквочками була сантиметрів 5. Тоді морквочка виростає дуже гарного розміру. Так, друга грядочка в мене це цибулька. Хочу вам показати цибульку, яку я вирощую з насіння. І в минулому році, і позаминулому вже років 5, мабуть, або 6 вирощую таку цибульку. І хочу сказати, що в цьому році вона знову нас не підвела. Вирощую і сестра. В сестри, до речі, ми висаджували раніше, ніж на дачі. Показувала вам відео, саме коли висаджували в сестри. І та, що висаджена в неї перша, вона дуже великого вже розміру. Це цибулька ЕКСІБІШЕН. Ось подивіться, яка гарна цибулька. На смак дуже солодка. Вчора ми вже з донькою кілька штучок зібрали і вже споживали, то дуже солодка і соковита. Вона не дуже гарно лежить, точніше погано вона лежить, можна сказати, взимку. До Нового року, якщо долежить, то це буде гарно. Але влітку на салати вона дуже смачна. Ну, ось так вам покажу. Порівняно з моїм кулачком, бачите, який розмір цибулинки. Вже майже такий, як мій кулачок. Гарна цибуля і дуже подобається мені цей спосіб. Скажу вам кілька слів, щоб нагадати, як я її вирощувала. Вирощувала в квартирі при звичайних квартирних умовах, ніякого підігріву, підсвітки, нічого цього не було в неї. Вирощувала в цьому році в равлику і кілька штучок буквально вирощувала в касетах. Навіть в равлику мені сподобалось більше вирощувати цю цибульку.
Вона непогано наростає, непогано себе почуває. І потім висаджували у відкритий ґрунт, ніяких особливих підживлень їй не давала, тільки підлила один раз настоєм зеленої трави. Гарно наростає. Ось це все, це в мене цибулька з насіння. Гарний спосіб вирощування цибулі, дуже економний, економічний, тому що насіння коштує, а вже ж не стільки, скільки тиканка. І виростає гарна і смачна, і така великого розміру цибулька. І ось це далі в мене йде тиканка, так звана, тобто та, яку висаджувала вже маленькою цибулинкою. І подивіться, вона навіть дрібніша в цьому році, ніж Ексібішн, який виріс у мене з насіння. Зовсім вона маленька, я б сказала, хоча вже і перо укладається, ну, викопувати, прибирати ще зарано, але, бачите, перо лягає, може через те, що було багато дощів, але подивіться, яка вона невеличка, і в цьому році вся вона така. Тобто ось тут в мене половина грядки була з тиканки, половина була з насіння. То з насіння мені однозначно набагато більше подобається. І розмір гарний. Ну, трішечки потрібно з нею погратися, скажімо так, що з лютого місяця виростити, але воно того варте, тому що можна обрати будь-які сорти, і буде це в рази дешевше придбати насіння, ніж придбати тиканку. Так, третя грядочка у мене огірочки, там трішечки в мене пропали, я досівала, ну і навіть досіяний зійшов буквально один. Не знаю, чому так, але з відкритого ґрунту ось цієї грядки ми вже збираємо свої огірочки і споживаємо їх в салатик. На вулиці і взагалі огірки свої я не пасинкую, ось ці вуса не прибираю, тобто нічого з ними не роблю, тільки намагаюсь підняти на сітку всі пасинки, всі огірочки, і тоді вони гарно наростають. Ну, я завжди так роблю з огірочками, не заморочуюсь, так сказати. Підняла догори ось ці пасинки, ось так навколо сітки обплела, і все. І далі огірочки самі тримаються і самі піднімаються догори. Були в нас дощики дуже сильні, дуже гарні, тому зараз не поливаю, нічого не роблю, можна сказати, з городом. Є в мене готовий настій зеленої трави, то може огірочки хочу підлити. Так, трішечки в нас шумно, вибачайте, субота, всі працюють, косять траву в основному зараз. Так, це в мене перчик. Всі грядки в мене замульчовані, бачите, де соломою, де скошеною газонною травою, не замульчована цибулька Ексібішен, ну і взагалі вся не замульчована. Ну, просто не вистачило мені мульчі, а так люблю мульчувати і цибульку, і все.
До речі, ще не сказала, бачите, ось Ексібішен, як піднімається над ґрунтом. Ми з вами саджали, також не заглиблювали, показувала у відео, а потім він іще, коли наростає, він іще ось так сильно піднімається над ґрунтом. Відстань між цибулинками досить велика, для того, щоб сама цибулинка була велика. Якщо ми посадимо, наприклад, ось між цими двома ще одну, то цибулька така і буде дрібненька. Ексібішен, я впевнена, ще виросте і буде непоганого розміру. Перо дуже таке зелене, гарно тримається, поки що не лягає. Кінчики всі здорові, не жовкнуть, і тому я думаю, що вона ще постоїть в огороді і набере ще більшої ваги. По краю всіх грядочок намагаюсь посадити якісь квіти. Ось тут в мене жоржини однорічні, суміш, і також цинія, яку мені присилала підписниця, гарного червоного кольору. Ось тут вже одна почала квітнути. І жоржини також вже заклали бруньки. Ось бачите, скоро також почнуть квітнути. Також висаджую чорнобривці. Сестра зі мною в цьому році знову ж таки поділилася чорнобривцями. Ось тут на початку грядочки з перцем. Перчинку одну вже ми зірвали на салатик, ну а вже ж вона ще технічної зрілості тільки, не повністю дозріла, кольору свого не набрала, але ми вже її зірвали і салатику з'їли. Я так думаю, що це, мабуть, бистріш за все, перчинка 7-го номеру, велика, та, яку в минулому році я брала у мами на насіння. Ось також, бачите, є перчинка, так виглядає. Непогано, такі якісь, а це, мабуть, колобок. Це, мабуть, колобок, так, та, яку я купляла, коли ми їздили на хутір, і також пропонувала до продажу цей колобок. Мені він дуже сподобався, він досить ранній, товста стінка, невеличкого він розміру, червоний такий, насичено-насичено червоний, гарний перець. Ну і взагалі перець квітне, потрібно вже буде йому поставити кілочки. Я перцю і баклажанам під кожен кущик ставлю кілочки. Баклажани також гарно виглядають, досить ранні в цьому році вони в мене. Он, подивіться вже, які плоди є, штуки 3-4, може навіть більше, вже таких плодів на баклажанах є. Напишу вам, який це сорт, перший зав'язав плоди. І видно, що якийсь високорослий, якийсь низькорослий. Бачите, трішечки хворіє, як і в минулому році. Баклажани в мене чомусь хворіють. Навіть не знаю, в минулому році ось таке також почалося. Потім обробляла, чим навіть не пам'ятаю, не буду казати, але вчора робила обробку баклажанам, перцю, бурячок також обробила, також, тому що була білокрилка, ну і вже додала в бакову суміш і від хвороб. І також захватила баклажани. Збирати будемо тижня через два, не раніше, і вже термін очікування пройде. Я думаю, все буде нормально.
Ось так виглядає часничок, вже потрібно його прибирати, тому що стрілочка вже майже випрямилась. Бачите, ось залишаю завжди одну стрілочку, і коли вона повністю підніметься догори, ось так підніметься, то вже буде час його викопувати. Ну, поки що, я думаю, тиждень і також буде вже час його прибирати. До речі, казала сусідка, і багато хто скаржиться, що часник викопують, а він там гнилий. Було багато дощів, і тому набрався він вологи, гніє саме в серединці часничинки і розпадаються зубчики. Це вчора сусідка каже, копала, і ось таке помітила. І ще знайома їй також казала, що ось таке в цьому році з часничком. Ну, будемо сподіватися, що в мене буде все нормально. Так, тут два кущики в мене базиліку, також вже на салатик рвемо, гарно наростає. Такий фіолетовий чомусь зовсім маленький, не знаю. Начебто ж поливаю грядку однаково, якщо підживлюю однаково, але він такий маленький. Так, і помідорчики, які на вулиці, це в мене дві грядки високорослі, підв'язані ось таким чином. Це в мене колекційні сорти, ті, які мені присилала підписниця. Ще раз, черговий раз дякую за такий подарунок. Цікаві форми, навіть поки що вони зелені, подивіться, якої форми це в мене, ну, потрібно обійти і подивитися. Там в мене є, кожен кущик в мене підписаний. Лакусик ходить, контролює. Лакусик пахне помідорами, начебто він в помідорах живе, бо він завжди отут гуляє, потрібно йому і поміж грядками ходити, і всередину самої грядочки заходить, і потім такий, знаєте, специфічний аромат помідорів. Так, ну всі помідорчики непогано зав'язуються, видно, що вже якісь будуть чорного кольору, бачите, які темні. Форми також цікаві. Ось це така форма, мені здається, дуже схожа на мою торбинку. А це в мене, що це в мене за помідорчик? Також з того боку підв'язаний. Ну, ось так, помідорчики також перед дощем. Ну, я вам показувала, коли підживлювала настоєм зеленої трави. Тут також вчора донька прибрала горошок, потрібно трішечки прополоти. І тут в мене висаджені помідорчики. Це я посадила, вкорінила пасинки, ті, які відривала в теплиці, зрізала, потім поставила в скляночку, вони гарно наросли, і потім я їх сюди посадила. Буду підв'язувати сюди до сітки. Якщо потрібно буде, ще, може, якийсь колишок поставлю. Але вони поки що такі невеличкого розміру. Також можна підживити їх настоєм зеленої трави, щоб вони швидше і скоріше наросли. Тут в мене кабачки. Кабачки в цьому році не дуже в мене багато, ну поки що принаймні.
Штук 10, мабуть, вже зірвали. Ну, ще на сушку в мене немає. Хочеться мені також посушити в цьому році з вишневим соком, але будемо бачити, як вони будуть плодоносити. У сестри багато, вона сказала, що поділиться зі мною, якщо потрібно буде. Поки що тільки готуємо. Робили кабачковий тортик, показувала вам, смажили кабачки, робили ще лодочки, ми робимо такі, також дуже смачні. Тому, в принципі, поки що такі є кабачки кружечками смажимо в борошні з додаванням чесничку і майонезу. Ну, такі, я думаю, всі так смажать. Так, це в мене грядочка з полуничкою, полуничка ремонтантна, бачите, вона перші ми вже зрілі з'їли, потім з'являються зелені, вони ще дозрівають і одночасно вона квітне. Тобто і далі також будуть ягідки. Тут в мене ожина, ожина гарно наростає, в минулому році тільки пересаджена. І подивіться, яка вона рясна, як її багато. Хоча і в затінку під абрикосом, але все одно дуже багато, бачите, має ягідок. От. Цю гілочку я поклала, прикопала, подивимось, може вкоріниться. Ну, сподіваюсь, що вкоріниться, начебто ось тут вже така гілочка пішла, як новенька. Будемо бачити восени. Тоді відріжу, викопаю і подивлюсь, чи вона вкорінилася, чи ні. Вже також потрібно її обривати довжиною 50-40 см, бокові гілочки відросли і обриваємо. Ось так. За ожиною далі в мене росте коренева селера. Селера наростає непогано. Мені здається, вже видно клубіньочки. Ось вони формуються. Можна вже ось ці нижні листочки, які вони так розтріскуються біля ґрунту, їх прибрати. Ось, бачите, так начебто навпіл тріснув листочок, то його прибираємо. Можна ці листочки заморозити, можна посушити. Отак. Також підливала настоєм зеленої трави один раз. Зараз нічого не поливаю. Бачите, вже сформувався клубінь. А ще ж тільки середина червня. Ще час є, я думаю, гарно вона ще наросте. Селера моя. Далі за селерою грядочка полунички. Полуничку вже зібрали, вже з'їли. Небагато було в цьому році, але було. Ну і ось чудернацька для мене в цьому році грядочка. Це в мене, по ідеї, повинні бути низькорослі помідори. Подивіться, які вони вже височенні. Це я купляла, пам'ятаєте, важко в мене сходили помідори, низькорослі в тому числі. І я вже своє насіння не використовувала, а купила. В'яжеться гарно, помідорчиків багато.
Але вони майже заввишки за мене, по плече. Ну, тобто, які вони низькорослі. Бачите, що значить магазинне насіння? Яке воно буде? Загадка. І ось тут я зробила свою улюблену підв'язку, показувала вам. Два рівня вже натягнула. Ну, цього замало, бачите, і помідори гарні. Такі рясні китиці повністю сформовані. Ну, а як же їх підв'язувати? Ну, я вирішила, не буду я їх підв'язувати, я їх і не пасинкувала, тому що ж думала, що вони низькорослі, а низькорослі я ніколи не пасинкую, тому вже ось які будуть, такі й будуть. Тут також, ось подивіться, ну, торбинка, 100% моя торбинка або пузата хата, хоча тут такого не було. Ну, тобто я навіть не знаю, що в тій пачці з насінням було, але пересорт, це 100%, ще і різні. Тут повинен бути один сорт, а тут які хочете помідори. І сливки, які я дуже хотіла виростити в цьому році, щоб в'ялити, і не сливки, і такі гофровані, як хата пузата або моя торбинка. Ну, вже що є, те і буде. Будемо використовувати їх, а вже ж і на консервування, і на в'ялення. Ну, я в першу чергу буду в'ялити. Так, і тут мій баштан. Я так думаю, що ви скажете, що це досить густо. В мене все росте. Ну, я не буду проріджувати, не буду пасинкувати, не хочу. Перший рік воно в мене. І диньки, і кавунчики. Ну, кавунчики, мені здається, і не потрібно пасинкувати, вони якось так тягнуться і гарно ростуть. Диньки більш такі рясні, більш густі, але також не хочу я. Думаю, сусідка в минулому році нас пригощала динькою такою дуже-дуже смачною, солодкою, соковитою. В них вони взагалі ростуть на полі. Я впевнена, що вони не пасинкують і нічого не роблять, не перезапилюють, ніяк не обривають. І дині в них були дуже смачні, пригощала вона багатьох сусідів, тому що було багато динь. Ну, от гарні помідорчики, подобаються вони мені, саме помідорчики формою. Але ж кущі, ну нічого страшного. Аби був врожай, нехай вже такі великі будуть, якщо сильно будуть падати, буду підпирати кілочками, додавати, ставляти. Я думаю, все буде нормально. Ось така прогулянка у нас вийшла по моєму городу. Показала, що в мене зараз росте, розказала, що ми вже споживаємо зі свого городу. Гарний сад також, яскравий, насичений, покосили газончик. Так одразу все охайно, квітнуть там в мене гортензії. З Тетяною ще не здзвонювалась, потрібно буде здзвонитися, поспілкуватися і домовитись, коли ми зможемо піти до неї в гості. Але подивилась минулорічне відео про Тетянин сад, ми ходили аж 16 липня. Тобто, я так думаю, що гортензії в неї ще не розквітли, щоб ми могли прийти і побачити всю красу.
Озеро. Озеро не дуже прозоре, тому що спекотно, але живуть в ньому жабки, квітне німфея і дуже гарно все виглядає. Все одно мені дуже-дуже подобається. Там почала дозрівати лохина. Вчора вже скляночку зібрала. Ну, така солодка-солодка, дуже смачна. Ось така прогулянка моїм городом сьогодні у нас вийшла. Дуже зараз гарно на дачі, сонячно, не спекотно, сонечко яскраве і дуже тепле. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я дуже-дуже за це вдячна. Всім всього самого найкращого бажаю. Головне – мирного неба над головою.